Вітаю всіх на каналі В'яжемо разом. Пропоную зв'язати неймовірної краси візерунок листя. Підійде для будь-яких речей. Рапорт в висоту складає 24 ряди, це і лицьові, і виворітні ряди. Виворітня сторона в'яжеться, як дивляться петлі. Якщо йде лицьова, в'яжемо лицьовою, якщо виворітня, значить виворітньою петлею пров'язуємо. В ширину рапорт складає 12 петель, плюс 2 для симетрії і плюс 2 кромкові. Особливість цього візерунку, що накиди будемо робити в першому, третьому, п'ятому і сьомому ряді, але повністю зменшувати будемо в слідуючих рядах. Тобто кількість на початку збільшиться петель, і поступово в ході пров'язування ми їх, ці накиди зменшимо, і в кінці рапорта в висоту вийдемо на ту кількість петель, яка була набрана на початку. У мене на спицях 40 петель, 3 рапорти, плюс 2 для симетрії і 2 кромкові. Набирайте для зразка таку ж кількість і пров'яжемо разом. Я буду продовжувати, і в мене перший ряд. Першу знімаємо. Далі йдуть дві петельки виворітні, пров'язали. Далі накид, лицьова, накид, дві виворітні, дві петельки лицьові. Тепер пров'язуємо дві разом з нахилом вправо. Ось таким чином. Пров'язали. Тепер 3 лицьові, дві виворітні, накид, лицьова, накид, дві виворітні, дві лицьові і дві разом з нахилом вправо. Так, 3 лицьові, дві виворітні, накид, лицьова, накид і дві виворітні, дві лицьові, Дві разом з нахилом вправо, три лицьові, дві виворітні і остання кромкова також виворітня. Пров'язали перший ряд, розвертаємо наше в'язання і дивимося. Тут ми пров'язуємо петельки, як вони у нас дивляться. Якщо йдуть лицьові, значить пров'язуємо лицьовими. Якщо виворітні, пров'язуємо виворітними петлями. Накид також пров'язуємо виворітньою петлею. Я думаю, це ми можемо зробити самостійно і зустрічаємося в третьому лицьовому ряді. Так, третій лицьовий ряд. Першу знімаємо, дві виворітні, одна лицьова, накид, лицьова, накид, так, накид, лицьова, дві виворітні, дві лицьові, і дві разом з нахилом вправо, дві лицьові, дві виворітні, одна лицьова, накид, лицьова, накид і ще одна лицьова. Тепер дві виворітні, дві лицьові, дві з нахилом вправо, дві лицьові, дві виворітні, одна лицьова, накид, лицьова, накид, ще одна лицьова і дві виворітні петлі, дві лицьові і дві з нахилом вправо, дві лицьові і дві виворітні. Остання кромкова також виворітня. Так, пров'язали і зустрічаємося тепер в п'ятому лицьовому ряді. Так, першу знімаємо, дві виворітні петлі, Далі дві лицьові, накид, лицьова, накид і дві лицьові. Формуємо листочок. Дві виворітні, дві лицьові, дві разом з нахилом вправо, одна лицьова, дві виворітні, дві лицьові, накид, лицьова, накид, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові і дві разом з нахилом вправо, одна лицьова, дві виворітні, дві лицьові, накид, лицьова, накид, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві разом з нахилом вправо, лицьова і дві виворітні, і остання кромкова також виворітня. Так, зустрічаємося в сьомому лицьовому ряді. Так, пров'язуємо сьомий ряд. Знімаємо першу, дві виворітні, далі три лицьові, накид, лицьова, накид, три лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві разом з нахилом вправо, дві виворітні, три лицьові, накид, лицьова, накид, три лицьові, дві виворітні, дві лицьові і дві разом з нахилом вправо, дві виворітні, три лицьові, накид, лицьова, накид, три лицьові, Дві виворітні, дві лицьові і дві разом з нахилом вправо, дві виворітні і остання кромкова виворітня. Так, пров'язали. Ось цей листочок ми завершуємо пров'язувати, а цей ось продовжуємо. Так, тепер дев'ятий лицьовий ряд. Так, пров'язуємо дев'ятий ряд. Першу знімаємо, дві виворітні петлі, далі дві лицьові, і тут ми вже пров'язуємо дві петельки разом з нахилом вправо. Після того, як ось ми піднялися раз, два, три, чотири, 4 зробили накида. Тепер ми будемо завершувати наш листочок і робимо 2 вправо і 5 петель лицьових. Просто це вам як орієнтир. 4 накида зробили, тепер ми пров'язуємо інакше. 5 лицьових, 2 виворітні, 1 лицьова і 2 разом вправо. 2 виворітні, 2 лицьові, 2 разом пров'язуємо вправо, 5 лицьових, 2 виворітні, 1 лицьова, 2 разом з нахилом вправо, 2 виворітні, 2 лицьові, 2 разом з нахилом вправо, 5 лицьових петель, далі 2 виворітні, лицьова і 2 разом з нахилом вправо, 2 виворітні, кромкова. Пров'язали. Так, продовжуємо. Так, 11 ряд. Першу знімаємо, виворітні, 2 лицьові, 2 разом з нахилом вправо, 4 лицьові, 2 виворітні. Тепер 2 разом вправо, 2 виворітні, 2 лицьові і 2 разом вправо, 4 петельки лицьові, 2 виворітні, 2 разом вправо, 2 виворітні, 2 лицьові, 2 разом вправо, 4 петельки лицьові, 2 виворітні і 2 разом з нахилом вправо, 2 виворітні. Так, і остання виворітня. Пров'язали, продовжуємо. Так, 13-й лицьовий ряд. Знімаємо петелечку, 2 виворітні, 2 лицьові, 2 разом з нахилом вправо, 3 лицьові, 2 виворітні. Тепер робимо накид, лицьова, накид і 2 виворітні. 2 лицьові, 2 разом з нахилом вправо, 3 лицьові, 2 виворітні, накид, лицьова, накид, 2 виворітні. 2 лицьові, 2 разом вправо, 3 лицьові, 2 виворітні, накид, лицьова, накид і 2 виворітні. Так, пров'язали.
Так, 15 ряд. Першу зняли, дві виворітні, дві лицьові і дві разом з нахилом вправо, дві лицьові, дві виворітні, одна лицьова, накид, лицьова, накид і ще одна лицьова. Далі повторюємо дві виворітні, дві лицьові, дві разом вправо, дві лицьові, дві виворітні, лицьова, накид, лицьова, накид і ще одна лицьова, дві виворітні, дві лицьові, дві разом з нахилом вправо, дві лицьові, дві виворітні, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, дві виворітні. Так, пров'язала. Так, 17 ряд. Знімаємо дві виворітні, дві лицьові і дві разом вправо. Лицьова, виворітні, дві лицьові, накид, лицьова, накид, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві разом з нахилом вправо, одна лицьова і дві виворітні. Так, дві лицьові, накид, лицьова, накид, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві разом вправо, лицьова, дві виворітні, дві лицьові, накид, лицьова, накид, дві лицьові і дві виворітні. Так, пров'язали.
Так, 19 ряд. Першу зняли дві виворітні, далі дві лицьові і дві разом з нахилом вправо. Дві виворітні, тепер три лицьові накид, лицьова, накид, три лицьові і дві виворітні. І далі ми повторюємо знову дві лицьові, дві вправо, дві виворітні, три лицьові, накид, лицьова, накид і три лицьові, дві виворітні, дві лицьові і дві разом з нахилом вправо, дві виворітні, три лицьові, накид, лицьова, накид, три лицьові. Останні дві виворітні. Так, закінчили цей ряд. Так, 21 ряд. Зняли дві виворітні, одна лицьова і дві разом з нахилом вправо. Так, далі дві виворітні. Тепер дві лицьові в нас ідуть, і дві разом пров'язуємо з нахилом вправо, 5 лицьових. Ось так. Я думаю, ми вже візерунок зрозуміли принцип, і далі можна не пров'язувати, ви пров'яжете самостійно. Дві виворітні, одна лицьова, дві разом з нахилом. Тут уже петельки самі просяться, як їх пров'язувати. Так. Так, і тепер у нас 23-й лицьовий ряд. Ми його пров'язуємо і починаємо з першого ряду, щоб довго на цьому не зупинятися. Зараз ми початок пров'яжемо, значить, зняли дві виворітні, дві разом з нахилом вправо.
2 виворітні, 2 лицьові, 2 з нахилом вправо і 4 лицьові. І далі ми повторюємо до кінця ряду. Це буде наш останній ряд рапорту висоту. Далі виворітня і з першого ряду знову починаємо. Ось такий візеруночок у нас вийшов. Дякую.